Потрібно зробити оздоблення цоколю штучною плиткою. Цоколь вже утеплена ЕППС. Чи обов'язково його штукатурити сіткою, чи можна клеїти плитку одразу на ЕППС? Яка сітка повинна бути? Скло, пластик, метал? Питає пан Владислав. Друзі, дивіться, у нас, якщо ми подивимось технологічну карту, те, що пише у нас виробники, то сітка щільністю десь 330 грам на метр квадратний витримує навантаження 28 кг на метр квадратний. Це невелике навантаження по великому рахунку. Тобто це керамічна плитка 12-14 мм з клеєм. І якщо у вас штучний камінь, наприклад, товщиною 20, 25, 30 мм, залежить від того, який рельєф цей штучний камінь має, то його вага може бути більша. Я би, чесно кажучи, або використовував дві сітки, або розглянув все ж таки використання оцинкованої сітки. Чому оцинкованої? Тому що це цоколь, там волога, і бажано все ж таки, щоб у нас не було ржавих п'ятин. Тому використовувати оцинковану сітку. І резюмуємо. Якщо товщина декоративного камня порядка 14-15 мм, ви можете використати підсилену фасадну сітку 330 грам на метр квадратний. У нас є якийсь там утеплювач, у нас є основа. І одна із старіших моїх технологій, це коли я розробляв технологію по обліцюванню керамічної плитки у 2004 році. Ця технологія потім вже вийшла в технологічні карти багатьох виробників, саме так, як я про неї розповідав. Тобто ми шпаклюємо сіткою, потім лише фіксуємо дюбелем. Це для того, щоб дюбель працював на розтягнення, а сітка працювала на стискання. І потім вже клеїмо камінь або плитку. Такий підхід він стосується абсолютно всіх, без винятку. Робите ви це штучним каменем, або натуральним, або плиткою, не має значення. Спочатку шпаклюємо сіткою, потім фіксуємо дюбелем. Тобто вся наша конструкція, вона висить на анкерах. Тому анкера ми використовуємо з металевим сердечником. Зрозуміло? Зараз є сердечники з термоголовкою, так званою, тобто це зменшує промерзання, але так, воно все ж таки трошки є. Не треба цього боятися, тому що маленький місток холоду, він не створює проблем при експлуатації будинку. І якщо ви збільшуєте товщину утеплювача, ви компенсуєте ці втрати. Наприклад, якщо у нас по розрахунку треба там 140-130 мм ЕППС, а ви робите 150 мм, то оці от додаткові 10 мм в принципі компенсують ваші дюбельзонтики. Якщо ви використовуєте, наприклад, важке обліцювання, як я сказав, більше 15 мм затовшки, Ви берете просто металеву штукатурну сітку оцинковану, але технологія залишається та сама. Тобто вам треба втопити сітку в клей з тимчасовою фіксацією дюбель-зонтиків, а потім їх додати додатково. Тому що в залежності від навантаження в технологічних картах деяких виробників ми можемо побачити, з якою частотою треба бити ці дюбель-зонтики. Зрозуміло? І не забувайте, друзі, про капілярну відсічку, тому що тут у нас з вами йде утеплювач, і наше вимощення повинно підходити до утеплювача. А от вся оця от наша штукатурка і обліцювання не доходять до вимощення. І тут ми робимо з вами поліуретановим герметиком герметизацію. Це для того, що коли буде сніг, косий дощ, щоб наш клей, шпаклівка не тягнули вологу знизу. Тобто, щоб була капілярна відсічка. Не забувайте, будь ласка, про це. Тому, значить, сітка клеїться після спочатку екструдований пінополістирол, потім сітка трошки дюбелів, потім додаємо дюбеля і далі обліцовуємо вже тим матеріалом, котрий нам потрібен. Склопластик. Якщо ви знайдете дюбель склопластиковим стрижнем, котрий має захищену оболонку від щелочної середи розчину цементного, то так можна, в принципі, буде використати. До вторгнення такі дюбель-зонтики у нас можна було зустріти з стеклопластиковим стрижнем. Зараз не знаю, друзі, є чи нема, зараз асортимент все ж таки трошки у нас зменшився.